Вибіжіть, будь ласка, лінія пас, вибіжіть. Вибіжіть.
Дай цей розіграш, дай проти хто зробив, дай цей розіграш.
Вибіжіть, вибіжіть.
Все, падай нижче, падай нижче.
Та куди і подаєш? Забери його, забери, Остап, забери.
Да, один, спокійно, сам працюй, сам працюй, сам працюй, тянеш сам, сам, сам!
Ні, просто, не кидайся, не кидайся, не кидайся. Хорош, хорош.
Станьте там, будь ласка, станьте там, щоб я до вас не ходив. Макс, давай позицію, Макс, Вова, позицію! Юра! Марко, яку кепку возьму? Матвій, вище трошки.
Та ближче постав. Бодя, ближче постав, Бодь.
Вова, так всі.
Та там... Хлопці, пригаєм, пригаєм! Всі пригаєм! Хорош, є!
Молодець, Даня.
Та ёлка-палка!
Давай спокійніше, пацани.
Троє, п'ятерка, п'ятерка! П'ять! П'ять! П'ять!
Молодець, це Вікторія.
Пропускай, Вова, так.
Та що ти, Роман?
Дай пас, дай пас. Один, спокійно. Працюй сам бровку, працюй бровку, сам працюєш, сам працюєш. Да, грай, грай.
О, вийшов в них м'яч, ну що?
Спокійно, все, спокійно. Не твій, не твій, Кріс, ти м'яч вводиш.
І що, і що на метр?
Вова!
Ма- Матвій веде.
Ні, ні, Кріс, ти вводиш, Матвій захисники не вводиш. Вова! Шукай Вову, шукай Вову швидше.
Хлопці, грай, грай, хлопці, то це можна грати, хлопці.
Працює, працює! Да! Швидше, один, один, спокійно. Спокійно, не наша цей.
Дай туди, дай туди, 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 туди. Остап, голова внизу!
Ближче, ближче!
Чому голова внизу постійно?
Спокійно, да, Артем!
Добре.
Кріс. Макс, Макс! Трошки вище, Юра! Ти нижче, вони трошки вище твої.
Уважно, уважно! Прочак, лишай його, лишай його там, лишайся. Під, підстраховуй, да, лишай його там. Все, зараз можна, можна.
Кріс, працюєш, Кріс, Кріс, ти працюєш. Спокійно, спокійно, по бровці, по бровці, по бровці.
Та, та давай, Врублевський, давай. Давай, Врублевський, давай, давай.
Вова, по бровці, швидше.
Давай, давай.
Швидше. Ближче, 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 Матвій. Один, один. Вова, по бровці, Вова.
Артеме, та про...
Давай, Кріс, працюєш, працюєш, да, молодець. Сам працюєш, сам, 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 сам працюєш. Ей.
Хорош, хорош. По футбольному було все. Зараз на хлопці, давайте вийдете.
Кріс, все нормально, залиши м'яч.
Хлопці, гравці розбираємо, гравців, гравців.
Вова, Вова, піднімись вище.
Там де треба.
Спокійно.
Перший м'яч! Спокійно, дай пас, дай пас!
Спокійно, спокійно, да, Макс. Молодець! Все правильно. Кріс, спокійно, по бровці, Макар, пропонуй себе, Макар. Інша сторона, інша сторона, інша сторона, інша сторона!
Не дай! Не дай!
Стріляй.
Перескочи дальше! Ти, іди!
Здорово, Даня, здорово!
Спокійно, всі на ногах, на ногах, на ногах. Працює, працює. Аут. Спокійно, розійшлись. Макар, трішки швидше, Макар, Макс, трішки швидше, все швидше робив, все правильно зробив.
Гравців, гравців, хлопчики, гравців! Не треба!
Юра, нижче трішки, Юр.
Не треба! Сердинку тримай, сердинку тримай. Там опасно.
Один, спокійно, Таня, один, да.
Перший м'яч! Перший м'яч!
Спокійно, є, є Кріс, є Кріс.
Хорош!
Ближче, Вова, помагаєш, Вова, ліва сторона, Єшуль, Єшуль!
Та що таке там?
Правильно, рухай, рухай, проткни йому, да. Кріс, закривай дальню, Кріс! Кріс, переключаєшся, Кріс!
Куда?
Кріс є!
Як на тебе? Як він грає?
Кріс є! Кріс є! Один! Працюєш сам! Кріс, кидай, Кріс!
Куда, реф? Реф, ти що, реф? Алло!
Лицем! Всі по позиціях! По позиціях!
Давай, давай, хлопці, хлопці, працює, працює, працює.
Працюєш, Вова, працюєш, да, Вова! Молодець! Все нормально, по позиціях! По позиціях всі! Стали в позиції! Позиції, Юра! Трішки нижче! Макс! Лишись там, лишись, не падай! Лишись! Кріс, помагай ззаді, Кріс, помагай! Пацани, йдіть трішки попів там, порухайтесь. Даш, Сань? Один, один, Кріс, вибігай, Кріс!
Працюєш, даю. Працюй, Вова, працюєш, сам. Працюй, є Кріс, шукай. Дай передачу, віддай. Віддай, інша сторона, інша сторона, інша сторона. Да, Макс, працюй.
Дай бити!
Молодець, молодці! По позиціях, молодці! Кріс, молодець, Кріс! Макс, молодець, все, що треба, зліва вправо, молодці, по позиціях. Юра, так, Артем, ближче до нього.
Уші!
Ощипков, сюди чуть ближче до цього, чуть-чуть.
Сердинку заповніть!
Дивись, дивіться на відскок.
Виграти м'яч, виграти м'яч! Іди, іди!
Працюємо!
Іди, не зупиняй!
Бровко, працюй, дай по бровці, дай вже по бровці, дай вже по бровці.
Ігор! Пускай дай!
Кріс, нічого, все нормально, дай по бровці, слухай, що говорю, Кріс. Спокійно, розставились. Працюй, працюй, працюєш, Макс! Бар- Бар'єс, мой. Працюєш, сам. Є, дай Вову, дай, сам тяни, сам!
Кому капущак, кому не даєш? То я бачу, ти дав.
Все, нічого, нормально. Розставились. Артем, контролюєш його завжди. Вони трошки б'ють, контролюй. Вова, пропонуй себе десь там. За спини, за спини. Макс, також контролюй. Рухайтесь, рухаємося. Один, Макс, один, один.
Давай, іди, іди! Капущак!
Дай передачу, молодець. Все нормально, розставились, все нормально, Макс. Кріс, середину трішки, Кріс.
Переміщаємося в праву ліву зону, сюди, в праву зону, в праву зону перемістили всі!
А, а.
Всі в праву зону!
Юра, трішки нижче, Юра.
О, Бодя, в праву зону забирай!
Не фоли? Да, молодець, Артем.
Хорош, кутовий! Аут!
Розставили швидко. Вова, переключайся, Вова.
Стоп, стоп! Стоп! Тройка! Тройка!
Переключайся, Вова.
Влад, тройка, Влад, тройка! Просто подача, Влад! Подача! Просто подача, Роман, подача!
Уважно, всі на... Контроль на м'ячі, всі. Всі на м'ячі. Нічого страшного, бери м'яч. Саня, спокійно. Спокійно. Вова, спокійно, всі спокійно. Кріс, спокійно. Працюємо. Один, спокійно. Спокійно. Саня.
Уважно! Уважно з гравцями! Міша, чому один? Міша!
Кріс, диши, все нормально.
Чого туди? Міша, куди пішов? Ліву зону тримай, Міша!
Працюй, Вова.
Уважно гравцям! Уважно, хлопці, уважно! Ні, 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 тут не треба. Сердинка, зараз не треба. Раніше треба. Павлик, уважно, Павлик, уважно. Ні, що, вибігай, Міш, вибігай, зараз вибігай. Просто!
Наш м'яч, залиши м'яч, спокійно! Макар, ти сюди, зміна! Дай! Зміна! Влад, ні, ти залишаєшся. Ти, ти в середині, Макс. Та, Юра, ти міняєшся, Юра. Ти в середині, ти що з чисткою граєш? Саня, ти залишаєшся. Кріс, ти міняєшся, іди сюди.
Добре, Пущак молодець. Переміг поле погане, переміщаємо ігру на ту половину і так не тримаємо. Влад, не слухай м'яч. Дай, та дайте, та дайте м'яч, кажу, Вовсенко.
Да, працюєш, працюєш! Ближче, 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 Давид.
Влад туди, Влад, так, туди, Влад.
Ближче, ближче.
Так, хто? Хто? Хлопці, переміщаємо гру туди і там топчемо. Поле погане, не розумієте?
Туди працюй. Свят, відкриваємося, Свят!
Перший м'яч, перший, перший м'яч.
Один, працюй сам.
Перший, ну, ну.
Працюй, працюєш.
Дай сюди, сюди. Добре, здорово, Капущак, здорово.
Один, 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 ліва є.
Капущак, не переміщайся на цей фланг.
Що ти розстроївся? Все нормально, пацани. Я ж казав, програю я, а не ви.
Перший м'яч!
Спокійно, один.
Хлопці, вони забили за дванадцять хвилин, значить і ми можемо забити.
Спокійно, пацани. Наші часу валом. Спокійно, все нормально. Я ж казав, за результат відповідаю я, не ви.
Добре.
Ми не можемо все вигравати і не можемо все. Спокійно, один, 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 доставай, доставай, Матвій, доставай, Матвій.
Переміщаємо! Скоріше!
Є Макс, є Макс.
Скоріше!
Спокійно, спокійно. Давай, Влад, працює. Все нормально, пацани, все так, все, все добре.
Та на це гарно.
Так, все добре.
Та на.
Працюй, Сань, працюєш! Помагай, Давид. Все, бери м'яч спокійно, розставились, нічого страшного не відбувається, все нормально. Працюй, працюєш, Остап! Кутовий.
Хлопчики, підбирайте перед собою! Перед собою гравців, перед собою! Уважно! Уважно! Бодя, не дай прилетіти м'ячу! Бодя!
Один, Макс, один, один! Молодець, Влад! Швидше, рухай м'яч, рухай м'яч, відкриваємося! Відкриваємося, да, один! Середина швидше, середина! Піднімайся, Давид, піднімайся! Давид є, права! Все правильно, Макс, нічого, непогано.
Так, Павло!
Та, блядь, а що ти б'єш?
Так!
Молодець, Влад! Трошки грає, все, все добре. Ну, так, все, хлопці, типу, ви граєте стільки часу, скільки, скільки ми вам домовляли. Так ви зіграти зіграв в свій час. Минулу гру грав більше, ніж всі, ну, типу,
Нічого,
Чого? Ви не знаєте, як вони ще грають. Все нормально, що ви розходите? Все буде нормально. Це ж казав, це перший турнір. Наш турнір і будували. Ми ще підтренуємося, ми тренуємося тільки два тижні.
Йдіть, Павлович!
Ви так прекрасно виглядаєте. Ви так гарно граєте, ну вони йдуть вперед просто, і от ви футбол. А ми стараємося грати в футбол, як би, як би це не звучало.
Позиції зайняли! Кожен кожен!
Давид, чуть, Давид, чуть серединку, йди ближче до воріт. Ближче до воріт. Да, Саня, молодець, боєць.
Не давайте, хлопці, не давайте бити!
Працюй, працюй, Остап. Під тобою є, під тобою є. Все, розставились, по позиціях розставились. Да, Макс, да, молодець. Швидше. Один, спокійно, один. Спокійно, розставились, розставились ширшим, ширшим, Матвій. Часто працюй, да, Саня, працюєш? Працюєш, Санька, молодець.
Що він робить? Це не...
Йому треба було падати, в цей момент падати.
Та в м'яч грав, Рев!
Розставайся. Давид, Давид, піднімись вище, піднімись вище. Макс, Макс, піднімись вище. Вище піднімись. Макс, Макс! Саня, вирішіть, хто з вас двох.
Акуратно, хлопці, перед собою, Павлик, уважно! Павлик, будь уважний, Павлик! Хлопці, перед собою всі!
Ощепко, Матвій, підійди вище, підійди.
Влад!
Підійди.
Влад, іди в сіточку!
Розставились! Нічого страшного, Саня, розставились!
Красавчик! Молодець, молодець, віддихни, Влад.
Свят, піднімись трошки вище, вище! Всі так, так всі. Макс, контролюй серединку, Макс. Як воно повинно бути, так воно буде.
Добре, Єва!
Розставились, знову розставились.
Здорово!
Свят, трошки працюємо, трошки працюємо в середині, рухаємося.
Лукашка, ліва! Фручак ліво, Фручак!
Сій, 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 піднімись вище, піднімись вище.
Ліво, кажу.
Швидше, швидше. Да, працюй, Влад! Давид, працюй більше на атаку зараз, працюй туди. Остап, трішки вище, Свят, трішки вище працюйте. Отут стань, стань тут, сюди. Ближче до мене. Свят, контролюйте середину.
Ні, ні, а який рахунок просто питаю. Ні, та зараз все одно так.
Серединка! Середина! Все, все. Да, все. Санька. Один, спокійно, один, спокійно спина. Да, да, Влад, молодець, молодець. Матвій, Матвій, тут у тебе спина, Матвій. Працюєш, працюєш, працюєш. Да. Спокійно. Да, молодець. Один, спокійно. Спина, чуть, спокій, спокій.
Добре, Міш, Міш, та не обіжай там людей.
Спокійно, спокійно, розставили знову. Працюй, працюй, Остап, працюєш, Остап. Один, один, Сань! Остап, роби ширину, Остап! Під, піднімайся!
Давай, давай, дай, дай сюди, дай сюди, кинь йому сюди. Ні, кинь сюди, можна сюди. Працюєш, працюєш, Матвій, да, працюєш. Матвій, трішки нижче, Матвій, Матвій. Трішки нижче, їх два нападаючих, контролюй їх.
Грай, півзахисник, добре.
Давид, піднімись, Давид!
Добре. Тримай свою зонку праву, добре? Так що хочеш, ні, ти потім вже добре.
Працюй, працюй, нього, працюй, Макс. Спокійно. Працюй, Макс. Спокійно. Да, молодець.
Та що, то подає, та міняємося, що? Все по... Хороша подача, хороша подача. Мішка, Мішка, піди сюди, Міша, туди піди, туди.
Не стій в зоні, не бій за ним, стій. Так стій. Працюй, пропускай. Остап, біжи вперед, швидше, дай, дай йому. Помагай тобі.
Сіли, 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 сідай.
Ширина! Інша сторона, Давид, інша сторона! Інша сторона, Кріс! Прошу. Остапа два нападаючого. Втомився? Другого нападаючого, так. Виходь.
Ого, хороша подача. Скільки ми на...
Молодець, Матвій! Кріс, ви два граєте в середині тільки. Ви два з Санєю граєте в середині. Вас два, шістерки немає. Працюй, працюй.
Ні, та ти, хлопці, та ні.
Чий м'яч, суддя? Все, окей. Ближче, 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 Давид, ближче, да. Молодець, молодець, відпрацював, все.
Готовий? Лінія! Лінія! Просто лінія!
Хлопці, але нормально лінію вистройте, нормально.
Саня, піднімись трішки, Саня.
І всі разом. Нормально лінію зробіть. Крутяк лінія. Що ви? Вон руку підніми.
Стоїмо. Працюємо по м'ячу всі. Пропускай, пропускай і працюй. Пропускай і працюй. Працюй, працюй. Дай йому, дай йому, Кріс, біжи.
І кидаємо, кидаємо, Рома кидає.
Остап, біжи. Інша сторона, інша сторона, Кріс, інша сторона.
Кидай, Рома, кидай, кидай, кидай. Так, кидай, добре, добре. Добре, став, став, побіг.
Матвій, Матвій, тебе спина, Матвій.
А от сині.
Дивись середині, Кріс. Серединці, дивись, Остап, Кріс. Інша сторона. Все, подякуйте, подякуйте один одному за ігру.
Подякуйте, хлопці, подякуйте за ігру.
Подякуйте один одному за ігру. І підходимо до батьків. Подякуйте один одному за ігру.